Компанія «Електромотор» пропонує двигуни Weima зі складу в Києві. Є весь модельний ряд, всі висоти, потужність до 20 кінських сил, під шпонку, під різьбу, конічні вали та будь-якої силової техніки, мотоблоки, генератори садової техніки, дизельні, бензинові двигуни. Якщо вас цікаві двигуни Weima, завжди підберемо, дадим грамотну консультацію, ну і класні ціни ви отримаєте, якщо напишете нам Viber 063 426 10 10. Всі двигуни оригінальні, високої якості, з гарантією від виробника. Ще раз, щоб отримати класні ціни, пишіть Viber 063 426 10 10. Напоминаю, що на сайті ціни рекомендовані, такі як у всіх. Тому знімаємо такі коротенькі відео і предлагаємо отримувати двигуни по дуже якісним і класним цінам. Компанія «Електромотор». Купуйте з нами вигідно.